Мої вітання! Знову з вами «Зелений настрій». Сьогодні ми з вами поговоримо про рослину, яка полюбляє відкритий простір та висаджується у ґрунті. Віола належить до сімейства фіалкових, однак краще відома під російською назвою анютіни глазки. Віола широко використовується для квіткового оформлення. Її висаджують у якості бордюрної рослини на балконах в ящиках або на вуличних квітниках. Секрет успіху цієї рослини в тому, що при всій її тендітності чарівна фіалка украй невибаглива. Вона легко переносить пересадку навіть у квітучому стані. Розмножується віола насінням, яке можна видобути з рослини після того, як відцвіте квітка. Цей різновид фіалки – холодостійка культура та не любить забагато вологи, тому полив повинен бути помірним. Розсаду цієї рослини ви можете виростити у себе вдома. Тож навесні вас вже будуть радувати чудові триколірні квіточки. Вони зможуть прикрасити дачну ділянку, балкон або подвір'я вашого дому. Починати висів насіння можна вже восени.
Это у нас виола. Виола – весенний цветок. Для того, чтобы вырасти ее, мы сначала сеем семена в ящик. Ждем, пока взойдет. Всходит оно где-то через неделю, через полторы. Поливаем, там она растет, пока, ждем, пока она вырастет, чтобы листочка три-четыре было. Потом несем ее в холодильник.
До холодильника ставлять рослину, аби призупинити її ріст, для того, щоб отримати квіти навесні. Температура в холодильнику повинна бути плюс десять градусів.
Где-то в конце декабря мы приносим с холодильника и начинаем подготавливать к пикировке. Насыпаем в такие горшочки землю, проливаем ее водой и начинаем пикировать.
Пікіровка – це пересадка сіянців в інше місце або іншу тару. Це дає змогу забезпечити розсаду необхідною площею живлення, тому на момент пересадки в ґрунт рослина досягає певного розвитку.
Пикировать — это значит сажать в горшочек рассаду. Вот, берем так палочкой, желательно с комочком, делаем здесь ямочку, сажаем. Вот так. Потом надо полить немножко, чтобы оно, корни затянулись с землей. Растить надо вообще-то два месяца где-то, к марту месяцу. Во время роста мы поливаем, зарыхляем, и подкормка идет. Корневая, там, для цветения подкормка.
У березні віола вже готова до висадки у ґрунт. Проте є ще один спосіб розведення цієї квітки – її можна одразу сіяти у відкритий ґрунт. Однак для цього необхідно створити певні умови для її зимівлі.
Вот точно в грунте у нас на улице мы начинаем посев в июле месяце, где-то в середине. Технология практически такая же, как и там в горшках. Выравниваем грунт, сеем семена, поливаем. Но единственное, что тут надо накрывать рамами и рамы забеливать, чтобы было темно им там. Парниковую систему создавать там внутри, чтобы было. И точно так же входят семена, начинаем пикировать. Ну, когда посеем, ждем, когда взойдет. Сходит оно быстро, буквально через неделю. И поливаем, чтобы оно подросло немножко. Вот, вот практически уже подготовлено для пикировки растения. В сентябре пикируем.
У парниках взимку з віоли необхідно зривати цвіт, аби рослина не йшла в ріст, адже ми готуємо її на весну. Також рослину необхідно прищіпувати, аби вона була пишнішою.
Если переросшие, мы так вот прищипываем и сажаем в грядки.
Якщо зима не дуже холодна, то віола успішно зимує під рамами та навіть квітує. Проте при плюсовій температурі та за сприятливої погоди фіалочки потребують провітрювання, тому ненадовго раму необхідно відкривати.
Вот это у нас уже запикированное. В сентябре месяце мы ее пикировали. Она у нас перезимовала.
Навесні ви можете висаджувати віолу в ґрунт, як тільки розтане сніг, і тоді яскраві квіточки будуть радувати вас своїм цвітом аж до пізньої осені. Може, не всі зацікавляться вирощуванням цієї рослини, проте тепер, проходячи поруч з цією квіткою, ви будете знати, який величезний труд стоїть за її вирощуванням. А оточує нас трикольорна віола всюди у нашому повсякденному житті. Віола – це квіточка, яка буде радувати вас і взимку, і навесні. А якщо ви були уважні, то на вас неодмінно чекає успіх у відносинах з цією рослиною. До зустрічі!